Ще в лютому власники цих будинків обрізали сади. Ну і ось зараз тільки попіл і зруйновані дома.
Історії українських виноробів та фермерів, які через війну втратили гектари виноградників та свої підприємства, але не втратили надії.
Обидно, конечно. С другой стороны, это всего лишь материальное, сколько людей в нашей стране потеряло близких.
Одразу після повномасштабного російського вторгнення режисер з України Роман Заяць, продюсер з Лос-Анджелеса Скотт Маршут та художник-постановник Андрій Семенюк зідзвонилися з бажанням відзняти документальний фільм. Роман Заяць запропонував повернутись до теми українських виноробів, яких вони документували ще перед війною.
Ми хотіли зробити щось інше, ніж усі західні ЗМІ, які розповідали про бойові дії.
What um, all the Western media outlets were coming out with, you know, um, just sort of reporting on the battles and reporting on the carnage, and, and we wanted to get sort of
Ми хотіли висвітлити щось, що не показували інші.
Художник-постановник Андрій Семенюк родом зі Львова. Вже п'ять років живе і працює у Голлівуді. Як тільки на батьківщині почалась широкомасштабна війна, відчув потребу їхати документувати події в Україні.
Довший час жив в Сполучених Штатах, але я ніколи не втрачав зв'язок з, з Україною. Коли все це почалося, бажання було їхати.
Вже в квітні дві тисячі двадцять другого Андрій прибув в Україну та з режисером Романом Зайцем та їхнім помічником побував у Закарпатській, Київській, Одеській та Миколаївській областях. На Миколаївщині, наприклад, перебувала за п'ятнадцять кілометрів від межі зіткнення. За мету поставили розповісти історії людей, які зазвичай не потрапляють у сюжети новин.
І ми хотіли розповісти історію, яка буде мати цінність протягом довшого часу. Тобто на неї можна буде дивитися, і коли вже всім надоїсть, що ми спостерігаємо зараз вибухи і смерті, як це не жорстоко, але це правда. Хочеться, щоб були історії, які люди могли відчути десь тут, от в Каліфорнії, в сонячній і мирній, які б до них говорили до їхніх сердець. І вони могли співчувати нам, українцям.
Постпродакшн фільму робили в екстремальних умовах в Україні та в Польщі. Прем'єра фільму відбулась у Києві у листопаді минулого року. Зараз документальну стрічку показують у Сполучених Штатах. У Лос-Анджелесі фільм презентували в Університеті Каліфорнії. Найбільше американців вразили герої фільму, які, попри трагічні обставини, продовжують працювати і відбудовувати країну.
Якими були винороби?
Way there you could tell their respect for the soil, their respect for the for the planting and the work.
Можна сказати, що вони відчувають повагу до землі. Це виглядає так само, як в нашому винному регіоні Напі, за винятком того, що в Україні проклята війна, і ми повинні розуміти, чому це зона війни.
It was just like Napa, except it's a goddamn war zone. And we need to understand why it's a war zone.
Бо росіяни напали.
It's a war zone because
Також фільм «Поранена земля» незабаром планують показати у Сан-Франциско та у штаті Вашингтон, а згодом і на американському телебаченні. З Лос-Анджелеса Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».